Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Ми в селі у мами в саду вирішили з Лізою зранку, поки прохолодно, трошки помалювати. Дуже багато отримала задоволення від процесу. Вам також рекомендую зайнятися творчістю.
У попередньому влозі показували, робили такий чизкейк з яфини. Сьогодні будемо робити з полуниці. Нам дуже сподобалось. Ми ще, як ви розумієте, тут в селі. Він дуже класний, його не потрібно випікати. Саме ця суміш, просто все робимо і у холодильник. Тобто до основи п'ятдесят грам масла, до топінгу е, сир, вода і е, сметана. Це все змішуємо, ставимо у основу і зверху поливаємо джемом. Дві, мінімум дві години, чизкейк готовий. Дуже смачний.
Повернулась вчора в місто. Сьогодні в мене трошки менше роботи, вирішила зробити генеральне прибирання всієї квартири. Почала з ванної, але спочатку вам покажу ось такий букетик привезла з села. Дуже мені подобається, буде мене тиждень радувати. Це такі кольорові кали. Також привезла м'яту, потрібно збігати в сільпо за лаймом і спрайтом, а можна з простою водичкою зробити собі охолоджуючий мохіто домашній, тому що дуже-дуже жарко. Помила кісточки, давно пензлики не мила, але вже сьогодні дійшли руки. Хотіла показати вам ось такий контейнер, дуже класний з Аврори, мені потрібно ще декілька, дуже зручно у ванні зберігати м- косметику. Такий гарний, цікавий. І моя новинка, ось такий бі бі крем від Purito. Мені подобається набагато більше, як він лежить на лиці, ніж Міша. Він більш довго тримається. Єдине, що в ньому немає ес пі еф, у Міші є, то якраз тепер на супер африканську жару використаю Міша, а потім буду перейду вже повністю на Purito. Але прям мій топ, не дарма мені його рекомендували. Прям дуже-дуже подобається, спробуйте, дійсно класне. А, так, ідемо далі. Ну, зубні пасти. А, нам рекомендував стоматолог для Лізи саме цю. У нас звичайна Colgate. А, умивалки у мене дві, зранку і Сана. Вечором користуюся ось цією, що я брала по акції в Єві від Єлізавека. Дуже подобається від Skin Bar ось ця карбокситерапія. У мене ще є рідкі патчі, тримаю їх в холодильнику, непогано працюють. Дуже люблю тонер від Bielenda. Дуже класний тонік, бачу від нього реальний результат. Я люблю саме такий зволожуючий. Моя любов – це ось така маска від Holy Skin. Прям освітлює і вирівнює тон шкіри. Просто вау, я пробувала, у мене був ще Маленька на один раз охолоджуюча, також хочу взяти, ця в мене вже практично закінчується. Новий фаворит літа – глиняна маска від Rituals. Також мій топ. Дуже подобається олівчик ось такий для брів від Eveline. Тут дуже зручний для укладки щіточка і сам олівчик непоганий. Знайшла, привезла від мами ось такий крем для губ Ламель. Це просто вау, він дуже добре зволожує губи, набагато краще, ніж від Патрісія Ледо, що я вам показувала. Якщо вибираєте, то візьміть або від Eveline, або від Ламель. Ці трошки вони дають блиск, але не дають такого хорошого зволоження. Навіть ось цей, а він бюджетніший, якщо брати повну ціну Патрісії Ледо. Цей продається в Ватсоні, ну це взагалі мій повний фаворит з блисків для губ. Спробуйте. А вже до використовую лишились дві ампулки для волосся. Я вам показувала, брала п'ять штук, дуже гарно працює на волосі. Волосся дуже м'яке, зволожене, і ці, цей філер потрібно наносити на двадцять хвилин. Коли в мене є час, таким займаюся. Також привезла, давно не користувалась бі-, бі рум'янами від Ламель, мені подобається. Ем, дуже класний хайлайтер від Laura Geller, його можна наносити також на все повіко. Дуже люблю ці блистяшки від N Y X, просто обожнюю, вони такі класні, зараз вам покажу. Бачите, це просто сіяшки на літо, те, що треба. Обожаю. Я брала колись по дуже бюджетній ціні, якщо побачите, це для вечірнього макіяжу і на літо просто топ. Так само, як люблю ось такі рум'яна в стіку від Eveline, також дуже гарно дивляться. Ось базою під тіні я не дуже задоволена, тут в мене щось посипалось, як приносили. І е, туш також не мій топ. Буду шукати щось новеньке, якщо знаєте, порекомендуйте. Що мені подобається, це ось такий тепер догляд за обличчям. Дійсно бачу непоганий результат. Рекомендую. Rituals дуже класно оці от скляні баночки і ну, перший тиждень користуюсь, мені подобається. А ще один мій фаворит – це Taupe Ламель рум'яна, ось вони в мене і сипляться. От бачите, це їх мінус, що ламається упаковка і всюди брудно. Але сам колір дуже класний скульптора. І моя любов, Рімель, ось такий відтінок. Дуже хороші тіні, які на кожен день можна і на вечір нафарбуватись. Зараз буду протирати ось такі відтінки. Тут можете бачити, як гарно блищать і наносяться. Зараз це все буду мити і протирати. Непогана пудра від Eveline, мені подобається бананова.
А, дуже сподобався догляд від душка, но для молодої шкіри. двадцять плюс або до двадцяти, саме для зволоження, бюджетно і хороше зволоження. Тому в кого молода шкіра, можна пробувати. І о, дуже подобається ця чашечка з копієчки, я в ній мішаю філери на волосся, потім добре промиваю, можу глиняну якусь маску змішати. Дуже класна така гарна штучка у ванні. Все, я далі прибирати.
Перейшла в іншу кімнату, буду складати Лізині е, іграшки. І тут у нас ще лишилися поробки з першого дня, з останнього дня в лагері. Там був з проектором мультик, піца, смаколики. І вони робили таку подушку, малювали картину і ось таку квіточку. Це був дійсно арт-табір, в якому Ліза багато чому навчилася. Лишилась дуже задоволена, хто в Ужгороді, шукайте чарівний пензлик. Він того вартий, там саме викладачка, вона дуже талановита і вміє з дітками робити таку красу.
Після дня прибирання у мене дуже багато всього закінчилось, уже там доместос, засіб для ванни понесла в ванну. Повторила, у мене було пару е, стірок, коли прибирала. Ось такі капсули від Лоск, дуже мені подобається, гарний аромат і непогано е, пере. Ну, тому взяла ще раз у Єві. А, у Єві ще були Greenway ось такі серветки по акції і ось е, такі смужки. Ви знаєте, я їх люблю, постійно беру. Також сьогодні заходила ще в Watson, тому що ніде не могла знайти Сульсена шампунь, дуже допомагає проти лупи. Беру і собі, і чоловіку час від часу. І там по акції був два в одному шампунь гель для душа від Ісана, дуже приємний аромат. Вирішила для Лізи взяти. Також по дорозі заходила в Аврору, тому що Сульсену у більшості випадків беру в Аврорі. І там з'явилась мій любимий сиропчик, ірландський лікер, дуже смачний, в додатку з кавою. Спробуйте, це просто вау. А, взяла кубики для льоду, дуже зручно ось такі. А ти їх заморожуєш, вони багаторазові. І о, я більше люблю такі, що тають, тому в мене закінчились, взяла ще ось такі пакетики для льоду. І потрібна була така штучка чистити.
Ділюся з вами лайфхаком, можливо, ви не знали. Мені також підсказали, коли немає світла, не працює кондиціонер. У нас взагалі на цій квартирі кондиціонера нема, ми замовили, чекали від розетка, нам обіцяла привезти, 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 бо ми такий мобільний кондиціонер замовили. І в кінці скасувала наше замовлення. Тому ми пішли в Фокстрот буквально за два дні, завтра вже його
Забираємо. Два дні доставка відбудеться. Це я дуже рада, тому що це нереально на квартирі без кондиціонера. Але ми придумали, як рятуватись. В наявності був вентилятор. Мені підсказали, морозимо бутилки. Чим більше, тим краще, ставимо перед вентилятором. А світла нема, але в мене є така маленька станція, її вистачає на пару годин для вентилятора, перед ним лід, і на вас дує таким приємним холодним повітрям. Якщо у вас в квартирі також проблема з кондиціонером, навіть коли є світло, ставимо лід. Єдине, що якщо в чомусь маленькому морозити, воно дуже швидко тане. А ось великі бутилки, особливо півтора-два літрові, дуже добре держаться, може півтора години і дві години давати цю прохолоду від вентилятора. Єдине, що з нашими виключеннями світла в мене тільки вночі встигає, встигають бутилки заморозитися. За день, на жаль, там три години світла ні, тому морожу і деякі менші ємності.
Всім добрий ранок. Вау, у нас ранком є світло, це прям щастя. Зробила патчі. Ось такі брала саме в Сільпо, дуже мені подобаються, непогано працюють. З холодильника взагалі любі бюджетні патчі працюють добре. Нанесла філер на волосся, я вам показувала, брала такі ампулки, зараз вже буду працювати, зразу йде стірка, все, поки є світло. Єдине, що можу сказати за Закарпаття, цікаво, як у вас, у нас виключають по графіку. Дійсно по графіку, хоча б тут важко, тому що багато нема світла, але можна вже щось трохи спланувати. Сьогодні має забрати чоловік з пошти, я замовила Лізі бокс-сюрприз з діснеївськими книгами і іграшками, покажу вам, є така е, сервіс такий, і маємо забрати, я надіюсь, на Фокстрот прийде наш мобільний е, кондиціонер. А все вам покажу.
Ось наш мобільний кондиціонер, працює достатньо гучно, поки що температура падає з мінусів, що тут треба мати відкрите вікно або двері, щоб виводити гаряче повітря. Це не дуже добре, але будемо щось придумувати, поки що м- охолоджує гарну кімнату. Ну, подивимося, як ми тільки-тільки включили, вже зразу градус остудило. Подивимося, взагалі було тридцять, подивимося через пару годин, наскільки він охолодить.
А я сьогодні забрала із пошти ось таку коробочку. Книжковий клуб Дісней, можете так набрати, також знайти в інтернеті. І що в нас було у першій посилці. Я, наскільки пам'ятаю, по-моєму, замовляла більше для хлопчиків, там були прикольніші ігрушки. Це в районі триста гривень коштує такий бокс. Перше, Ліза буде в захваті. Це ось такий лук від Спайдермена. Вона обожає людину-павука, я думаю, їй дуже сподобається. Далі ось такий великий чарівний світ читання. Тут треба позначати книги, які в тебе є.
Ось. І тут правила, все підписати. Це і також зайде, діткам дуже цікаво ось таке колекціонувати. Ну і саме головне, для чого це робиться, це стимулювати дітей читати. І у нас дві книжки. Перша — це тачки. Подивіться, які тут ілюстрації. Дуже гарні картинки, мало тексту. І Лізі, я думаю, сподобається. Вона бачила цей мультик, їй сподобається прочитати і про пригоди. І е, друга книжка — це літачки. Також цей <laughs> мультик вона дивилася. В дитинстві взагалі, бачите, яке небо. А вона в дитинстві взагалі більше любила м, з машинками, літачками гратись. Дуже гарні ілюстрації. Будемо збирати колекцію і читати щомісяця дві нові книги в нас будуть. Будемо ось так збирати колекцію Disney. Це випадково десь на тіктоці побачила. Вирішила для Лізи такий сюрприз-бокс якраз місяць виписувати.
Закінчити це відео хочу своїми тепер двома улюбленими масками. Одна очищаюча, одна зволожуюча від Holy Skin. А повернулася тільки що з Нацупротива, на вулиці дуже жарко. Якраз для хорошого очищення зробила ось таку глиняну маску від Ritual. Мені дуже подобається, вона всередині ніби мусова. Не знаю, передасть чи вам камера, ось така дуже приємна консистенція. Аромат мені чимось індійських трав нагадує, дуже добре очищає обличчя. А ось ідеально на моїй шкірі спрацювала Holy Skin Hyaluronic. Вирівнює тон шкіри, висвітлює шкіру і непогано її зволожує. Буду сто відсотків повторювати. В принципі, і ця добре працює як така більш очищуюча. Ну, це прям мій фаворит, хочу і цю повторити, і ще якісь спробувати від Holy Skin. Якщо ви пробували, напишіть мені, яка подобається вам. А я на цьому прощаюсь. Ми зараз будемо їхати в село, там буду показувати вам вже новий влог. Мама розцвіла купа дуже гарних троянд, також вам покажу. Все, всім па-па-па-па. Якщо сподобалось і було корисним відео, поставте пальчики вверх.